Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція запобігли масштабному теракту в Івано-Франківську. За результатами дій на випередження заблоковано спробу ФСБ підірвати саморобний вибуховий пристрій у центральному парку міста. Плани ворога вдалося зірвати завдяки 15-річній місцевій школярці, яка завчасно звернулася до чат-боту СБУ «Спали ФСБшника» і повідомила про наміри окупантів завербувати її для вчинення теракту. За матеріалами справи, на месенджер дівчини вийшов співробітник російської спецслужби, який запропонував гроші в обмін на співпрацю. У ході оперативної комбінації правоохоронці дізналися, що за інструкцією окупантів неповнолітня мала виготовити СВП, підсилити його гайками та заховати у термос. Щоб не викликати підозр у рідних дівчини, куратор з ФСБ доручив їй збирати вибухівку у орендованій квартирі. Згодом російський спецслужбіст повідомив неповнолітній, що вона має доставити СВП до міського парку в годину пік, коли там буде максимальна кількість людей. У цей момент ФСБ планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із неповнолітньою агенткою. Таким чином, рашисти сподівалися не тільки вбити якомога більше цивільних мешканців, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати, що здасть її до СБУ. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, а й задокументувати весь процес його підготовки – від вербування школярки до спроби її підриву рашистами. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за статтею 438 Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, встановлюються усі рашисти, причетні до організації теракту.